Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І в цьому відео поговоримо про автоматичну відстрочку від мобілізації. Що наразі відомо, все розповім, деякі джерела вже якісь, якусь інформацію мають, я її систематизував, почитав, хочу вам коротенькому цьому відео зазначити те, що відомо. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, хто ще не підписався, підпишіться на канал. Дуже багато інформації, дуже багато корисної інформації на каналі, подивіться. Зараз все змінюється, дуже багато законодавчих змін, воно все змінюється, якісь роз'яснення з'являються щодо їх застосування. Намагаюся за цим слідкувати і викладати в таких коротеньких відео. І так, що ж відомо наразі про автоматичне оформлення відсрочки? Нагадаю, що відсрочку наразі оформлюють через, ну точніше, керуються постановою Кабміну п'ятсот шістдесят, де зазначено, у нас передбачена форма заяви щодо відсрочки, форма документів, які надаються, коли оформлюється відсрочка на підтвердження цього. Зазначений перелік документів, яких людина необхідно надати за кожною підставою для відсрочки. І це повинно бути безпосередньо надано людиною до Т Ц К. Тобто безпосередньо я вважаю, що це може бути і надіслання поштою, і е, подання безпосередньо у приміщенні Т Ц К. Щодо надіслання поштою питання трішки спірне, але вже суди стають на позицію, ну, дотримуються позиції щодо людей, і люди там оскаржували ці питання, коли Т Ц К не розглядала заяви, які були надіслані поштою, там кур'єром або цінним листом, і суди кажуть, що Т Ц К зобов'язана приймати такі заяви, зобов'язана розглядати їх, тому що постанова зазначає, що там написано «подати повинна людина особисто», а подати шляхом надіслання або шляхом прибуття до Т Ц К, там постанова такого не містить конкретизації, не містить таких обмежень, тому можна це зробити двома шляхами. Наразі, звісно, більш ефективніше і більш швидко виходить розглядати ці заяви, точніше отримувати відсрочку по розгляданню цих заяв, коли людина прийшла до Т Ц К, зареєструвала цю заяву і вже тоді очікує там якийсь результат. Коли людина надсилає поштою, такі заяви, на жаль, не завжди розглядаються і взагалі залишаються без розгляду. Є там відповідний механізм оскарження цих всіх питань, я там записував також відео, подивіться в мене на каналі. І щодо телефонної лінії там п'ятнадцять дванадцять Міноборони, там оскарження і всього такого іншого. В цьому відео не будемо на цьому зупинятись. Питання автоматичних відстрочок від мобілізації цікавить деяку категорію осіб. Це в нас особи з інвалідністю, тому що ну, у багатьох таких осіб видається е, посвідчення про інвалідність і довідка до акту МСЕК, де написано інвалідність отримана довічно. Тобто ми розуміємо, що в такої людини змінюватись нічого вже не буде в подальшому. І кожного разу, як зараз передбачено цією ж постановою п'ятсот шістдесят, оформлювати відстрочку кожні три місяці, якщо буде продовжена в нас воєнний стан і оголошена в подальшому мобілізацію, продовження її цієї мобілізації, то людина повинна кожного разу подавати цю заяву з документами і щоб її продовжили. Звісно, це навантаження як на людину, так і на Т Ц К, в принципі, всі ці папери і все таке інше, тому воно буде як якийсь сніжний ком. І автоматичне продовження цієї відстрочки було б абсолютно логічним, як і автоматичне оформлення таким категоріям людей. Ну, у нас декілька категорій, там є там студенти, які, припустимо, він там поступив на навчання і декілька років він буде навчатись. Є у нас багатодітні батьки, які мають дітей, які там ще не досягли вісімнадцяти років, трьох і більше дітей. І зрозуміло, що в принципі там є якийсь час, там якийсь період часу, який людині в принципі немає необхідності з'являтися кожного разу до Т Ц К, поки там її там найстарша дитина не досягне вісімнадцяти років. Тобто їх декілька категорій, і в нас Міноборони зазначає, що в принципі бігати повинні дані, а не люди, тобто досить часто на це посилається в нас Міноборони, в офіційних заявах кажуть, що ми над цим працюємо. Зараз скажу, що в принципі відомо з цього питання. Цифрова команда міністерства вже активно працює над цією послугою. Сподіваємось, скоро зможемо повідомити терміни запуску. Так в нас Міноборони відповідає на численні запити, коли ж все ж таки буде передбачена автоматична відстрочка для того, кого закон і так звільняє від призову під час мобілізації. Разом з тим, законодавство, зокрема ця постанова п'ятсот шістдесят в нас передбачає, що відстрочка від призову може оформлятися за допомогою саме реєстру «Оберіг» на підставі даних, отриманих з інших державних реєстрів. Ну, тобто, якщо ми беремо там про особу з інвалідністю, то в пенсійному реєстрі, в пенсійному фонді і в їх реєстрі є інформація про інвалідність цієї особи, є інформація про те, що людина отримує пенсійні виплати, тобто всю цю інформацію Т Ц К в нас за допомогою автоматизації всіх цих взаємодій з реєстром, вона може отримати і автоматично людині, в принципі, надати таку відстрочку. Це було б абсолютно логічно. Так, як визначає в нас закон про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних призовників та резервістів, державні органи передають відповідні дані про особу, які у них вже наявні в реєстрах і базах даних. І додатково особа не має їхати до Т Ц К з пакунками документів. Ну, так само, як і про багатодітних батьків, є реєстри РАЦУ, де видно, що у людини є троє дітей і більше, які віком ще до вісімнадцяти років. Ну, щодо студентів, є в нас єдина там ця база, з якої формуються довідки про навчання. Також до цієї бази можна шляхом обміну отримати таку інформацію.
Статтею чотирнадцять на закону про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних призовників та резервістів перед, ну, передбачає вона, що в електронному вигляді до реєстру військовозобов'язаних відомості про встановлення зміну групи інвалідності передаються також у нас пенсійним фондом. Аналогічно ці дані повинні передаватись до «Оберіг» Міністерства Міністерством соціальної політики і е, раніше писали, що буде отримувати інформацію про осіб від пенсійного фонду, тобто безпроблемно Т Ц К. Таким чином, в принципі, на сьогоднішній день це питання опрацьовується, і Міноборони не відмовляється від того, що воно буде опрацьовано і будуть результати. Тому ми чекаємо і, скоріше за все, воно повинно з'явитися. Я думаю, що, в принципі, залишилось почекати не так довго, тому що все вже воно налагоджено. Тобто процес в взаємообміну цієї інформації, він вже налагоджений, про що неодноразово Міноборони і зазначає. Тобто, в принципі, перепон для оформлення автоматичних відсрочок для цих категорій людей, може ще для якихось там щось ще додається, там, ну, подивимось, в принципі, їх немає. Ну, тому, в принципі, спостерігаємо, очікуємо і надіємося, що це буде найскоріше. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.